Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу зробити такий, ну, можна сказати, і звіт, так як у нас в'язальна толока продовжується. Валя продовжила її до першого листопада. Тож я вирішила знову позакінчувати деякі розпочаті процеси. Чому б і ні? Вже декілька процесів я показувала. Жилет я закінчила і футболку свою закінчила також, і шкарпетки. І в мене були розпочаті, вірніше, я вже порозпочинала потім деякі процеси, і Валя продовжила цей спільник. І я вирішила відзняти, ну, такий звіт, можна сказати. Але поки я вирішувала, одну роботу я вже навіть закінчила. Я показувала в попередньому, здається, попередньому відео, що я розпочинала, хочу розпочати в'язати мамі піжаму. Так що ось я вже дов'язала джемперочок дов'язаний. Я його в'язала такий, щоб він був трішечки подовший. Ось такий джемперочок. Ну, рукавчики тут не сильно довгі будуть. Ну, а все ж таки одна робота, можна сказати, в мене закінчилася. Так що цю роботу, цей джемперочок я закінчила. І розпочинала також я і лосини в'язати до цієї піжамки. Ось у мене вже пров'язано трішки, трішки пров'язана. Ну, ще, мабуть, ще буду все рівно в'язати. Тут і росточок уже все вив'язаний. До ластовиці ще, ну, я не знаю, ще трішечки пров'яжу, можливо, ось так десь. І буду переходити на ластовицю. Тут нічого складного, все в'яжеться по прямій. Тут я в'яжу в три нитки спицями чотири, і тут так само я в'язала в три нитки, спиці чотири, а рукавчики я в'язала на спицях чотири з половиною. Резинку я не переходила нічого на менші спиці. Ну, не потрібно мені, щоб воно було стягувалося чи щось такого ефекту стягуючого. Я вважаю, це піжама, така домашній костюмчик, щоб воно більш вільненьке було, свободненьке. Ну, ось так, чи в будинку ходити, чи, можливо, мама і спати в ній буде. От, ну, в принципі, це вже як вона забажає. Так що ось такі в мене ще лосини. Вже я їх розпочала У мене були вони трішки пров'язані, і я вже їх сьогодні якраз я закінчила цей джемперочок і трішки пров'язала уже і лосини. Так, щось така у мене робота не закінчена. Я не знаю, буде рахувати Валя цей джемперок, тому що я в звіті не показувала, не заявляла його, але розпочинала. Так що така робота одна готова, і розпочала також я їй в'язати ось таку футболку. Це така сама пряжа. І ось таку футболочку в'язати. Це спиці я в'яжу також четвірка і також в три нитки. Ось така розовенька Барбі футболочка. Ну, приємний дуже колір, мені подобається. Також в'язала дві таких піжамки в мене зв'язані. Ну, вірніше, одна моя, одну я дарувала. Гарні, гарна пряжа. Мені на домашні костюми, я постійно її вихваляю, мені вона подобається. Не знаю, як кому, а мені дуже подобається. І такий у мене костюм домашній, я ходжу в ньому. Все чудово. Так, це третя моя робота, яку я буду, вірніше, друга, яку я буду закінчувати. І я колись, мабуть, також в попередньому відео показувала свої покупки і показувала, що я хочу в'язати. Це ось, зараз я вам, друзі, покажу. Так, це Ангора Avanti Yarn тридцять від Avanti Yarn. В'яжу я у три ниточки ангори і одна ниточка ось такі паєтки. Так, і в'яжу я, дівчатка, пробую в'язати капор. Але капор я хочу, щоб він не через голову одягався. Так. А щоб він був на застібках. Ось так. Не знаю, що в мене з цього вийде, що в мене вийде, я ще не знаю нічого. Але гляньте, класно виблискує. Так, їх майже не помітно. Ці паєтки, вони прозорі, але так виблискують класно. Бачите, ось так. Так, і в'яжу, я сказала, три нитки основної пряжі ангори і одна нитка паєток, спиці, на спицях п'ятірка. Це я ось відмічаю, тут у мене убавки. Так, тут я, що я робила? Не знаю, в'яжу навмання, що в мене буде, як буде, я нічого не знаю. Тут я робила так, я, як я вив'язувала в маніжки, ось такий, як, ну, щоб По, по спинці лягало гарно. Ось такі у мене тут убавочки йшли, а тут пішли ось такі прибавки. Ось так. І тут, що я хочу, я пров'язала тут подвійну резинку, я хочу сюди ставити шнурочок. Мені подобається, коли, вірніше, мені, ну да, мені <laughs> подобається, як на мені, коли стягнуто ось так по, по шиї, а не ось тут шнурівка йде, не по сам, ну, не, не отут, на, по самому обличчі, не по краю. Тож я зробила тут подвійну резинку. Ну, навіть якщо і не сподобається мені щось, то її непомітно і нічого я вставляти не буду, і воно буде все, все нормально. Ось так тут предполагається, що отак повинно буде застібуватися. Це в мене тут ідуть убавки, а тут у мене прибавки. Ну, вже я закінчила робити і убавки, і прибавки. І в'яжу просто по прямій. Ось так. Потім тут піду вив'язувати убавочки, щоб не торчав такий. Ну, ззаду не, на макушки не торчало, зроблю убавочки і буду його зшивати. Не знаю, буду пробувати, дівчата. Хочу, хочеться, щоб вийшло все, звичайно, але, але <laughs> буду дивитися. Тут потім обробка піде по краю, по краю капора. Ось такий, ось такий виріб виходить. Не знаю, що з цього вийде. І також маніжки хочу розпочати. І, напевно, ж в цьому ж проєкті я їх сподіваюся закінчити. Але я видивилася такі цікаві маніжки, ну, я потім вам все покажу. Вони в'яжуться дуже просто, але такі прикольні. Нехай я спробую і обов'язково покажу вам. Так що ось такий капор поки що в мене виходить. Не знаю, що в мене буде далі. Будуть розпуски чи не будуть розпуски. Якщо без розпусків, то це не я буду. Але хочеться надіятися, що все вийде чудово. Ось так. Ну, паєтки взагалі класні, гляньте як. І справді, як сніжок. Я і маніжки хочу зв'язати із паєтками, щоб і маніжки виблискували. Ось такі. Так що ось такий процес також буду закінчувати.
у толоці. Ну, я думаю, ще, можливо, щось розпочну і обов'язково покажу, і все рівно я буду закінчувати в цьому проєкті, в цьому спільнику. І також ось цю, цей светрик я буду закінчувати у цьому спільнику. Тут у мене, дівчатка, вже я з'єднала, бачите, вже в'яжу я по колу. Тут у мене погон на три, на три петельки. Ось такий гарний вийшов погон. Мені подобається, прибавочки, все акуратно, все чудово. Все мені подобається. Також з паєтками. Але паєтки це, це ось такі а, мікропаєтки Avanti Yarn. Але от ті паєтки, вони прозорі, мені більш подобаються. Вони так класно виблискують, а тут вони трішки ніби як матові. Ну, ті, ті гарніші. Так що ось такі. Такий светрик виходить, все мені поки що також подобається. Також буду закінчувати у цьому спільнику. Тут уже я вив'язала азіатський росточок, не вив'язувала я класичний росточок, нічого, також все просто в'яжеться, просто лицьова гладь, нічого складного, все чудово. І вирішила я спробувати, я реглани в'язала, ну, широченькі. На три, на одну, на дві петлі я ніколи не в'язала. Мені хотілося такого ефекту, просто ніби плечова лінія, по плечу така йде полоска і все. Ну, мені подобається, класно так. Виглядає чудово. Так що це також в цьому спільнику я буду закінчувати цей светрик. І знаєте, мабуть, що я ще? Я розпочала іграшку. Ось, ну, я думаю, іграшки також можна буде закінчувати. Валя, якщо будеш дивитися, то напиши. Ну, я думаю, чому б і ні, також в'язання. В'яжу я їжачка. Це така сама схемка. Іде якось на цього ведмедика я в'язала, лише тут змінюється голівка, в'яжеться для їжачка, а тільце все в'яжеться як для цього мишка. І я вирішила спробувати зв'язати їжачка. У мене там десь і пряжа тут букле потрібно, але букле в мене немає. Я думаю, спробувати замість букле вставити йому Аліза Софті, здається, пряжа. Така м'якенька, також класна. Ну, я думаю, підійде, спробую замість голочок. Подивимося, що вийде. Так що і іграшку також я візьму у цей спільний проект. Буду Буду закінчувати. Ось таке. Ну, мені б дуже хотілося, в мене вишивка не закінчена, мені б дуже хотілося закінчити вишивку. Не знаю, закінчу чи не закінчу я в цьому проєкті, але дуже-дуже мені б хотілося. Там уже і вишив... не буду я вам <laughs> поки що показувати, і вишивала я вже трішки. Ну, дуже хочеться мені закінчити, це захоплює, це так затягує, подобається. Я обов'язково, як закінчу вишивати, то хочеться мені ще щось, якусь картину взяти ще вишивати. Але, ну, на вишивку я якось менше приділяю часу. Хоча мені сподобалось вишивати, хрестиком я е, не вишивала. Ну, можливо, колись в школі, там на трудах ми щось там пробували, а так взагалі я не, не вишивала. Мені подобається. Так що буду пробувати і вишивку. Не знаю, що, що вийде. Так що ось такий в мене, такий в мене невеличкий звіт до спільного проєкту «В'язальна толока». Всі посилання я залишу внизу під відео на канал Валі, на дівчаток. Ви можете пройти в телеграм-канал, подивитися, приєднатися до листопада місяця. Час є ще, і можна буде в'язати. Мені дуже подобається цей спільний проєкт, тому що я майже всі свої розпочаті, незакінчені роботи дов'язую саме в цьому спільнику. Мені подобається тихо, затишно і комфортно. Все чудово. Так що приєднуйтесь до нашої компанії і будемо в'язати разом. Беріть свої недов'язи і будемо закінчувати. Тож, дякую Валю за продовження спільника. Буде чим займатися нам. Ну, а я дякую всім, хто був зі мною, хто підтримує мене. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!